Уже годину Україна під масованою ракетною атакою ворога. Вибухи лунають майже в усіх регіонах. Нагадаю, ворог здійснив пуски крилатих ракет зі стратегічних бомбардувальників з Каспійського моря та з акваторії Чорного моря «Калібри». Також у повітрі було кілька винищувачів МіГ. Повітряні сили писали про пуски кинджалів, зокрема у напрямку Кременчуга. Після чого там пролунала серія вибухів. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги і йдіть до укриттів, якщо ви ще не там. Адже знову поступає, надходить інформація, ворог здійснює нові пуски ракет. І всю ніч росіяни атакували Україну ударними дронами, а вони заходили групами як з півночі, так і з півдня. Червоними були більшість областей України. І через нічну атаку шахедів на Миколаїв є одна загибла жінка, ще шестеро людей поранені, серед них двоє дітей. Близько п'ятої ранку росіяни атакували ударними дронами житловий сектор, повідомив голова ОВА Віталій Кім. На місці працюють екстрені служби, постраждалим надають допомогу. І внаслідок ранкової атаки горить дах п'ятиповерхівки в Печерському районі Києва. Де Ес Ен Ес показали кадри наслідків влучань уламків. Є одна постраждала жінка, її забрали до лікарні. Ще одні постраждалі медики надали допомогу на місці. Також зафіксоване падіння уламків на відкритій території в житловій забудові в Голосіївському районі, а в Деснянському уламки впали на відкритій території на дах недобудови. Про це повідомляє Ка Ем Ве А. Через ракетну атаку по Україні Польща вже традиційно підняла у небо винищувачі. Про це повідомило оперативне командування польської армії. Маневри спрямовані на захист територій, що межують із зоною загрози, розповіли у відомстві. Через масований обстріл України у столиці та більшості українських областей вводять екстрені відключення світла. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Ворог атакує об'єкти генерації та передачі електроенергії по всій Україні, де, можливо, рятувальники енергетики вже працюють над ліквідацією наслідків, написав Галущенко на своїй сторінці у Фейсбук. До того ж, в Одесі зупинений весь електротранспорт, повідомив мер міста Геннадій Труханов.